Всім привіт! Мене звати Ігор, і всі ми, напевно, бачили ці красиві схеми з AI-агентами, але коли діло доходить до практики, то все здається занадто складним. Тому у цьому відео я покажу, як дійсно працюють мультиагентні системи і як можна дуже легко зібрати собі таку невеличку армію агентів, яка буде допомагати вам з вашими тасками, яка буде круто працювати, ресерчити, і її дуже класно можна буде масштабувати. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, там я покажу безпосередньо використання цієї моделі, використання цього сценарію, як за допомогою одного нашого запиту агент-оркестратор викликає інших агентів і робить магію. Тому з вас лайк, підписка, коментар, і ми починаємо. Давайте для початку розберемося, що ж таке взагалі мультиагентна система і чим вона взагалі відрізняється від звичайних сценаріїв. Почнемо з головного, напевно, елементу – це агент-оркестратор. Тобто, що це значить? Це головний AI-агент, який не буде виконувати сам безпосередньо завдання, а буде вирішувати і прописувати промпти для наших субагентів, і буде, по суті, таким як дирижером, якщо можна провести таку аналогію, і він буде таким чином роздавати завдання. Чому це краще? Да, хоча б тому, що ми можемо більш якісніше масштабувати такі сценарії, додавати незліченну кількість різних агентів. Також ми можемо використовувати різні моделі. Ми можемо додати, наприклад, до агента-оркестратора дорогу модель, яка буде класно прописувати нам промпти, а до субагентів наших, які будуть використовувати певні інструменти, вже більш типізовані. Наприклад, як в цьому сценарії в мене в агенті-оркестраторі стоїть там модель 4O, здається, а, наприклад, якщо вам потрібно відповісти на питання стосовно коду, то я додав Claude Sonnet, тому що він дуже класно працює саме з кодом, скриптами і класно пояснює це все. І таким чином можна дуже гнучко і якісно будувати і використовувати наші сценарії. Ну і тепер давайте зробимо новий workflow, почнемо все з повного початку, step by step. І якщо ви ніколи не працювали з цією платформою n8n, Nathan, ще як його називають, то обов'язково подивіться, у мене відео є на каналі, десь тут на горі буде вспливашка, і там я дуже легко і просто показую, як можна почати працювати з цією платформою, з цим інструментом і робити вже свої перші автоматизації. Це новий сценарій, і перше, що ми тут зробимо, це дамо, як завжди, trigger mode, trigger node, і це буде on-chat message. І далі додамо вже одразу нашого першого AI-агента, агента-оркестратора. Ось таким чином це буде виглядати.
Далі, як завжди, ми маємо додати мізки нашому агенту, але якщо в минулих відео я додавав OpenAI Node, то в цьому відео ми будемо використовувати OpenRouter. Давайте зараз швиденько покажу, що це таке. Коротко кажучи, це платформа, де зібрані дуже багато, дуже багато абсолютно різних моделей, як безкоштовні, так і топи індустрії, і їх можна дуже легко викликати по API. Ось таким чином виглядає початкова сторінка. Далі можемо переходити в Models, і тут ми можемо знайти будь-що. Давайте, наприклад, знайдемо Claude. І ось тут ось всі моделі, які ми можемо викликати. Або давайте ще Gemini. Так само. Тут у нас є різні фільтри, для чого, наприклад, нам потрібні ці моделі, що буде на вхід надходити, що на вихід, яке контекстне вікно там буде. По ціні ми можемо це все дуже класно фільтрувати. І таке інше. Загалом можете тут поклацати, подивитися. Для того, щоб почати працювати з цією платформою, просто нам потрібно буде закинути там в білінг, умовно, в налаштуваннях, десь близько 10 баксів я закинув. І ось таким чином це все буде виглядати. Тому після того, як ми сюди додали певну кількість коштів, 5-10 доларів, ми маємо перейти в API Keys і тут створити свій API Key. Тут ми натискаємо просто Create API Key. Тут ми прописуємо ім'я, ліміт, якщо ви хочете якось це лімітувати. І після цього ми просто переходимо в нашу автоматизацію n8n. Тут ми натискаємо Chat Model, і тут ми обираємо OpenRouter Chat Model. Тобто не OpenAI, як ми це робили раніше, а OpenRouter. Після цього, як ми його додали, тут натискаємо знову ж таки Create New Credential, і тут просто вставляємо наш API Key з цієї платформи. І все. Я це вже зробив. І ось у мене під'єднаний цей аккаунт. І всередині цієї ноди ми можемо обирати не тільки OpenAI, а всі, абсолютно всі моделі, які є на цій платформі. Як на мене, це дуже круто, зручно і можна, знову ж таки, навіть безкоштовне повикористовувати якісь моделі. Ось, наприклад, безкоштовна DeepSeek, ось теж безкоштовна модель. Є ще Gemini безкоштовні. Тобто, якщо ви не хочете на початку витрачати гроші, а просто повчитись, потестувати, це теж можна зробити. Після того, як ми додали OpenRouter, давайте одразу додамо якусь Simple Memory до нашого агента.
І ось таким чином це буде на початку виглядати. Після цього ми починаємо додавати наших субагентів, агентів, які будуть використовувати вже якісь тулзи, будуть виконувати для нас завдання. І на відміну від того, як це все всі дуже часто показують, що ми йдемо, ми створюємо там call n8n workflow, створюємо якихось нових агентів, там це все прописано. Можна зробити інакше. Можна дуже просто, десь місяць тому, здається, n8n викатили оновлення, де можна як інструмент додавати безпосередньо агентів до нашого агента-оркестратора. Тут ми просто пишемо, натискаємо на Tools, пишемо AI Agent, і ось у нас AI Agent Tool. І ось таким чином у нас, по суті, той самий субагент, якого ми можемо використовувати, тільки це все в рамках одного сценарію. Так само, давайте одразу зробимо цього агента, і цей агент буде відповідати нам за календар. Після цього ми маємо йому прописати якийсь певний промпт, але давайте з ним почекаємо. І одразу цьому агенту теж додамо його мізки. Це буде, знову ж таки, OpenRouter. Поки що залишимо GPT 4.1 Mini. І додамо йому інструменти, календар. І тут давайте нехай він просто буде дивитися, що у нас в календарі. Якщо у вас ще не під'єднана ця нода, просто заходимо сюди, Create New Credential, і входимо в свій Google аккаунт. Після того, як ми це зробимо, дамо всі доступ, автоматично воно під'єднається, і ми зможемо тут це все обирати. Operation Get, Resource Event. Тут ми обираємо, який саме календар, якщо у вас їх декілька. І Event. Тут ми обираємо тільки Get Many. І все. Тут After і Before ми оберемо ось цією кнопкою. Це, що, як тут написано, означає, що наша модель буде сама вирішувати, коли нам потрібна інформація. І це дуже зручно, бо ми, по суті, віддаємо контроль, знову ж таки, нашому субагенту і агенту-оркестратору. І ось таким чином ми додали нашого першого субагента. Давайте тепер одразу пропишемо промпт для нашого агента-оркестратора, щоб не відкладати це. Все, що нам потрібно буде зробити, це, знову ж таки, це ми залишаємо так, як є, тому що user message — це буде те, що ми будемо писати цьому агенту. Нам потрібно буде додати системний промпт для того, щоб агент розумів його інструкції, свої інструкції. Тут ми обираємо System Message. Це ми одразу можемо видалити.
І в мене є документ, який я обов'язково поширю в своїй спільноті в Телеграмі. Там ви зможете знайти і сценарій до цього відео, для того, щоб одразу його просто собі вставити і користуватися цим, покращувати, розбиратися, як це працює, і цей документ. Давайте одразу я скопіюю цей промпт агента-оркестратора. Більш детальніше, що там написано, ви зможете подивитися вже у себе в своєму workflow. Ось, я його додав таким ось чином. Якщо коротко, я йому тут просто розписав, які агенти йому доступні, що ці агенти роблять, яким чином він має до них звертатися і таке інше. Після цього у нас, коли тут вже є промпт, давайте додамо опис до нашого агента календаря. Тут ми одразу обираємо prompt defined by the model, бо саме агент-оркестратор буде прописувати, що робити цьому субагенту. А в описі так само скопіюємо звідси інформацію. Все. Зберігаємо. І тепер давайте одразу протестуємо. Щоб протестувати, натискаємо Open Chat. І тут пишемо "Привіт. Переглянь мій календар". Як ми бачимо, агент відпрацьовує, і він одразу йде до нашого субагента, а не виконує все сам. І повертає інформацію, що в вашому календарі є минулі події від 3 жовтня, 3 вересня 2025 року. Давайте типізуємо, що за сьогодні. Як ми бачимо, в мене немає жодних подій, і дійсно, в мене на сьогодні немає жодних подій. Тобто він круто повертає і відпрацьовується. Давайте додамо наступного агента. Це буде агент з поштою. Просто AI Agent Tool. Тут ми одразу обираємо йому так само OpenRouter. Бачите, одразу підключаються наші credential. І тут ми як tool обираємо йому Gmail. Так само, якщо ви ще не під'єднали свій аккаунт, Create New Credential, заходите в свій Google через SSO, і воно все одразу під'єднується. І тут нам потрібно не send, а get many, щоб воно повертало нам багато інформації. Тут можете проставити ліміт, або взагалі повернути все. Але я думаю, нам 50 вистачить. І давайте тепер одразу пропишемо опис для нашого агента. Тут ми обираємо prompt defined by agent і копіюємо звідси опис.
І таким чином цей агент теж у нас розуміє, що йому робити. І давайте одразу теж протестуємо, перевіримо мою пошту. Як ми бачимо, він йде до цього субагента. І ось він нам повернув інформацію, що в мене є там якийсь від Pinterest, Revolut, ще чогось листи. І можна навіть переглянути деталі певного листа. Тому це теж дуже круто відпрацьовує. І давайте, щоб не затримуватись, тут додамо наступного. Давайте просто скопіюємо його, вставимо. Тут це під'єднаємо. І обов'язково маємо перейменувати цього агента. Це буде Gmail Agent. Бо тоді агент-оркестратор може інколи не зрозуміти, до кого йому звертатися. А цей агент буде у нас History. Так, цей агент у нас буде відповідати за те, щоб мати якийсь лог, якусь історію. Обираємо Google Sheet Tool. І так само входимо через наш Google аккаунт сюди. І тут ми обираємо документ, наприклад, History. Я створив для контексту просто звичайний документ, де додав два поля History and Date, назвав його History, і все, і просто підключив його сюди. Тут ми обираємо Operation GetRows, і цього нам вистачить. І обов'язково додаємо правильний опис до цього агента. Беремо інформацію, знову ж таки, звідси. І сюди її вставляємо. Все, таким чином цей агент у нас теж працює. І давайте тепер додамо агентів, які будуть нам ресерчити, працювати з текстом і нехай працювати з кодом. Головна ідея така, що ми будемо використовувати різні моделі для цих агентів, для того, щоб кожен агент максимально якісно використовував свої можливості, максимально якісно використовував модель, бо різні моделі, вони так чи інакше кращі в чомусь різному. Наприклад, давайте додамо, цей агент буде у нас Research.
Agent. І тут ми йому теж одразу прописуємо інформацію. Тут ми обов'язково ставимо prompt user message define automatically. І додаємо йому так само OpenRouter. Ні-ні-ні, не Grok, а OpenRouter. Ось. І на цьому поки що все. Тепер давайте його скопіюємо. Додамо, одразу під'єднаємо ще одного і ще одного агента. Тепер це Research, цей агент буде у нас текст. Тут обов'язково це має називатися саме таким чином, як в агенті оркестраторі ми це прописали, і копіюємо інформацію, опис стосовно цього агента сюди. І вставляємо. Ось. Тут знову ж таки define automatically by the model. І тепер додаємо останнього код агента. Таким чином ми додали собі тепер цих трьох агентів. І давайте підключимо до кожного з наших агентів правильні моделі, які будуть найкраще підходити для того завдання, для якого цей агент був створений. Боже, як багато слова агент. <laughs> І давайте тоді почнемо з нашого оркестратора. І тут ми обираємо OpenRouter. І давайте 4O йому сюди підключимо. Вона достатньо недорога і якісно виконує завдання. І може якісно посилатися на інших субагентів, бо не всі моделі, вони дуже охотно йдуть кудись. Вони інколи і досить часто самі намагаються щось зробити. Тому 4O класно підходить для цього. Далі для календаря ми давайте підключимо сюди. Та, в принципі, 4.1 mini нам вистачить. Gmail теж 4.1 mini. Для History так само. Тепер для Research. Я пропоную для Research використати Claude Sonnet. Вона достатньо якісна. І також в майбутньому можете самі під'єднати сюди такий інструмент, як Perplexity. В нього є вбудована нода, але це вже потім. Давайте поки не будемо навантажувати себе і систему. І далі для текст-агента ми використаємо Gemini. Бо, на мою думку, ця модель найкраще справляється саме з текстом. І давайте якусь дешеву. Давайте нехай це буде Flash 1.5. І код. Для коду я пропоную так само використати Claude Sonnet. Ось. І все. Таким чином ми побудували собі ось таку ось мультиагентну систему. Все це в одному workflow. Не треба нікуди ходити. Все дуже класно масштабується. І давайте її трошки потестуємо. Давайте тут це все вичистимо. І давайте зроби мені Research та що ж таке останніх п'яти фіч в n8n. Давайте подивимось. Бачите, він іде до нашого Research агента. І зараз подивимось, що він нам поверне. Круто, він повернув нам цю інформацію. Давайте тоді одразу попросимо його: запиши це в історію. Він не впорається з цим. Він написав, що додав. Це теж можна потім прописати в промпті, щоб він не обманював. Але він не додав, тому що у нас просто немає ще цього інструменту. Тобто ми додали getRow, але ми не додали, щоб він міг щось вписувати в цей документ. Це сюди. Давайте додамо Sheets 2, і тут ми оберемо append row. Ось таким ось чином. Тут ми оберемо history, list цей. І тут ми оберемо просто map each column manually, і тут ми оберемо, щоб define automatically. І давайте ще раз попросимо, запиши ще раз. Бачимо, зараз тут ще немає нічого. Ось він його виконав, і давайте перевіримо. І так, він записав це все сюди. Єдине, що він використав не зовсім коректну дату, але це також можна буде підправити в нашому промпті. Але загалом це працює. І давайте ще попросимо його: поясни мені ООП.
І, як ми бачимо, він використовує наш Claude Sonnet, тобто код агента, який спеціалізується на роботі з кодом. Хто не знає, ООП, давайте подивимося, що це таке. От, власне, агент нам і пояснить. Це об'єктно-орієнтоване програмування, і ось його принципи – це там класи, об'єкти, інкапсуляція, наслідування, поліморфізм, абстракція. Тобто це концепції. Ну і давайте наостанок попросимо його, щоб він написав нам жарт. Попереджую, зараз буде жартувати система. Ви готові? Чому агенти такі погані в грі в покер? Бо вони завжди мають туза в рукаві. Окей. Хто поняв, пишіть в коментарі, що цей жарт означає. Добре, ну ось таким чином ми зібрали мультиагентну систему. Її можна перебудовувати, масштабувати, підключати будь-що, наскільки вистачить вашої фантазії і які ваші потреби. Тобто вона дуже гнучка. Беріть цей сценарій зі спільноти, використовуйте його, адаптуйте під себе і будуйте круті мультиагентні системи. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові сценарії, нових агентів, нові системи для вас, для особистого використання, для вашого бізнесу. Ставте лайк цьому відео, залишайте коментарі. І дуже дякую вам за перегляд. Ви найкращі. На все добре.